Андрій та Марія одружилися у свідомому віці. Їхній шлюб був союзом двох дорослих розумних людей, які зробили свій вибір і були націлені на створення сім'ї. Але найголовніше, вони любили одне одного, вважали, що їхня зустріч – це подарунок долі, яким треба дорожити. Тому чи не одразу вони почали будувати плани їхнього спільного майбутнього, а офіційна реєстрація шлюбу вважалася чимось настільки природним та безперечним, що навіть не обговорювалася. І те, що вони розписалися через рік знайомства, а не через місяць, як їм хотілося б, було пов'язане лише з тим, що вони хотіли зробити гарне весілля, справжнє свято, і не залізти при цьому в борги, тому збирали і планували. Сімейне життя ні Андрія, ні Марію не розчарувало. Все було так, як їм і хотілося. Їм було легко і добре разом. Вони розуміли одне одного з півслова, а якихось серйозних причин для сварок у них просто не було. І навіть батьки з обох боків, треба сказати, дуже літні, бо Андрій і Марія були пізніми дітьми, були такі щасливі, що їхні діти нарешті влаштували своє життя, такі задоволені вибором, що, звичайно, і тут жодних класичних сварок теща зять чи свекруха невістка не було і близько. До речі, радість була взаємною. Андрій дуже шанобливо ставився до батьків Марії, а Марія просто любила батьків Андрія і завжди шукала нагоду їх порадувати. І ось тут і сталася в молодих перша сварка. В Антоніни Петрівни, мами Андрія, наближався день народження. Не ювілей, але все-таки свято. Відзначимо в своєму колі, тільки ми, поінформувала Антоніна Петрівна молодих. В неї нещодавно не стало двох найкращих подружок і розуміла, що новими вже навряд чи обзаведеться. Натомість в неї є сім'я, може, і онуки скоро підуть, сумувати буде ніколи. Що подаруємо твоїй мамі? Запитала Марія у Андрія, ледве отримавши запрошення. Ой, та я навіть не знаю, скривився той. Та їй нічого особливого не треба. В сенсі не треба? А що зазвичай ти даруєш? Що дарує Олексій Миколайович? Запитала Марія. Ну, різне, квіти даруємо. Ось минулого року праску подарувала. Набір тарілок дарували, сковорідку, відповів Андрій. Нічого собі, обурилася Марія. А Антоніна Петрівна сама про це просить, чи це ваша ініціатива? Так мама ніколи нічого не просить, каже, нічого мені не треба. Так що не морочтеся. Їй головне, щоб ми прийшли, це для неї найкращий подарунок, спокійно відповів Андрій.
Ну, знаєш, я так не вмію, з порожніми руками. Давай хоч парфуми їй подаруємо, це завжди потрібно. Вона якими користується? Запитала дружина. Та ніякими, здається, та й нащо їй це? Від неї так затишно булочками пахне завжди, корицею, котлетами, з задоволенням сказав Андрій. Андрій, твоя мама жінка взагалі-то. А ти теж хороший, навіть не знаєш її улюблених парфумів. Тарілки даруєш, не могла заспокоїтись Марія. Слухай, Андрій починав дратуватися. Якщо мені кажуть, що нічого не треба, значить не треба. Не користується вона парфумами. Хочеш, даруй, тільки вона їх викине. Давай краще новий блендер їй подивимося. Я думаю, їй корисніше буде. Того вечора подружжя не посварилося, проте залишилося кожен при своїй думці і незадоволене одне одним. А наступного дня Марія з чистої впертості пішла до магазину і, поговоривши з консультантом, купила для Антоніни Петрівни невеликий флакончик досить нейтральних парфумів. Такі точно сподобаються, переконувала дівчина-консультант. Марійка, люба, ну навіщо ти так витрачалася? В очах іменинниці стояли сльози. Вам не подобається? Засмутилась Марія. Що ти, дуже подобається. Сама б я ніколи собі не купила, але ж як хотілося. Зайдеш, бувало, в магазин і ходиш, чіпаєш флакончики, нюхаєш, а потім на ціну глянеш, вона махнула рукою. Скільки разів хотіла Олексія попросити подарувати мені парфуми, але якось незручно було, чи що. Такі гроші. Краще щось корисне для дому купити. А Андрій? Запитала Марія. Ну так тим більше, молодий, гроші потрібніші. От і не просила. Дякую, Марійко. Антоніна Петрівна променисто посміхнулася. Тактовно Марія не стала нічого говорити чоловікові в дусі «я мала рацію», але він і все сам бачив. Ну, треба ж, дивувався чоловік. Ніколи б не подумав, що мама парфуми любить. Ну, колись давно начебто користувалася, але останнім часом... А ти молодець, визнаю, був неправий, підсумував Андрій. Антоніна така жінка, розголошував через півроку Олексій Миколайович, сидячи в альтанці на дачі разом з Марією та сином і попиваючи чай. Взагалі прикраси не носить, не любить чи що. Так, я теж звернула на це увагу, погодилася Марія. Але чому? Не знаю навіть, Марія. Раніше я їй якось купував в подарунок і браслет з бісеру, і намисто з красивих черепашок, а вона дякую і в комод прибирає. Не носить. Кажу ж, не любить прикраси, пояснював Олексій Миколайович. А крім черепашок та бісеру, ви їй ще щось дарували? Запитала Марія.
Ну так, кільце дарував з гарним камінчиком. Поносила трохи, потім кільце потемніло і теж в комод вирушило, відповів Олексій Миколайович. Зрозуміло, відповіла Марія і задумалася. Андрій, а давай твоїй мамі на день народження якусь золоту прикрасу подаруємо. Ланцюжок якийсь з підвіскою або браслетик, запропонувала Марія чоловікові. Та навіщо? Тобі ж тато тоді казав, що мама цього нічого не носить, відмахнувся Андрій. Чого саме цього? Хитро примружилася Марія. Намисто з черепашок чи пластмасові сережки? Андрій, вона не підліток. Можу помилятися, але мені здається, що тут ситуація як із парфумами. Може, їй хочеться мати золоту прикрасу, але вона соромиться просити, а ви з Олексієм Миколайовичем самі не можете здогадатися. Так, ну, почав було Андрій, а потім задумався. А може, ти й маєш рацію, адже у мами немає жодної не те що золотої, навіть срібної прикраси. Весь час економить, економить і мовчить. А ми й раді старатися, та не треба їй нічого. А вона, мабуть, про нас таке думає. Золотий ланцюжок із підвіскою у вигляді літери А Андрій та Марія вручили іменинниці вже разом, але Антоніна Петрівна все одно окремо подякувала Марії, розуміючи, чия це була ідея. Як же приємно відчути себе жінкою, а не додатком до плити. Вона навіть розплакалася. Дякую тобі, Марійка. Завжди шкодувала, що в мене доньки немає, а тепер... Вона не домовила і обійняла Марію.